Давайте зізнаємось, кожен з нас колись скачував копію Майнкрафту собі на телефон. Іноді це були дуже круті ігри, про які у вас досі є дуже гарні спогади. А часом це була така крінжа. Але ви не думаєте, що це відео присвячене тільки копіям Майнкрафту. Беріть собі щось смачненьке, вмощуйтесь позручніше, з вами, як завжди, Фюзен. Приємного перегляду. Ну, якщо ми з самого початку згадали Майнкрафт, то давайте почнемо саме з його копії. А крінжових копій по ньому просто дофіга. Ну так ось, з тієї всієї купи я знайшов, ну, просто скарб. Kawaii World, крафт і будуй. Як ви зрозуміли, то створена ця гра для справжніх чоловіків. Опис гри такий: рожева крафтова гра для дівчат. <clears throat> Для хлопців. Побудуйте будинок мрії у милому світі пригод.
А що там взагалі в самій грі? Ну, як мінімум, вже видно, що всі текстурки стали няшними. Це типу спеціально для фембойчиків. Боже, який дебіл цей сценарій писав. Ой, блін, це ж я. Так ось, уявляєте, у цій грі є навіть моби. Але є один такий прикольчик, що вони тебе можуть просто забити за пару ударів. Ну, типу, якась там навіть мирна свиня. Також у грі є навіть меблі, які взагалі фіг зна звідки взялись. Але можу вам сказати, що це навіть не так погано, як я думав. Хоча у мене таке відчуття, що я взагалі граю в Майнкрафт з модами, які я скачав на сайті круті моди мінусуфт безкоштовно.com. Переходимо до наступної гри.
God Wars Zeus of Child. Ну, сама назва вже досить дивна, як ви помітили. Яким нафіг боком тут взагалі причетний Зевс? І ще й причому Zeus of Child, це типу дитя Зевса чи що? Давайте підійдемо ближче до суті. Це копія легендарної серії ігор God of War. Ті, хто в неї хоч раз грали, то знають, наскільки там крутий сюжет. Ну так от, хочете побачити God Wars Zeus of Child? Ну давайте подивимось, бо це реально шедевр ігрової індустрії. Розробники цієї копії настільки ледачі, що вони вирішили просто вкрасти модельку Кратоса і зробили кількох монстрів, яких ти будеш гамселити протягом усієї гри. І все. А, ну і ще вони анімували цю модельку так, ніби Кратос на лижах катається. Ну окей, якби вона там була безкоштовна, от і все. А вона то за гроші, вона коштує 3 євро. Ні, ну ви прикиньте, нам дають пограти в цей шедевр всього лиш за 3 євро, а не там за 100. Ну, це вже багато що каже.
А якщо ви потужний поціновувач мемних і коротких оглядів ігор, то вам точно треба завітати на канал Lawmackа. Тут ви не тільки дізнаєтесь щось цікаве про свої улюблені ігри, а ще й похіхікаєте з мемчиків і жартів. До прикладу, в нього, щоб ви розуміли, вийшло відео про Сталкер, а скоро вийде про офігенний Сталкер 2. Посилання на канал Lawmackа буде в описі. Ну а ми продовжуємо далі. Платні копії ігор — це, звісно, ще той зашквар, але знали б ви, що твориться на itch.io. Коротше, давайте візьмемо до прикладу GTA і подивимося, що ж там за копії такі страшні. Goku Theft Auto. Зустрічає нас тут всратий інтерфейс і падаючий Гоку.
Інтригуючий початок, нічого не скажеш. Після менюшки нас зустрічає лагана катсцена. Як же ж без цього? Добре, а що ми можемо робити в цій грі? Ну, як мінімум, бігати, використовувати супер-пупер-мега наворочені здібності. Може вас дивувати, більше нічого. Grand Theft 7 Nueva City. Офігеть, люди, ви прикиньте, GTA 7 важить 41 мегабайт. Ви прикиньте, до чого технології дійшли. Тут нас одразу напрягає одне: значок андроїду нафіг. При вході в цей шедевр нас зустрічає дуже епічна менюшка. З самого меню ми вже бачимо, що це взагалі трошки Team Fortress, а трошки, власне, GTA. Цікаве комбо, звісно. Геймплей в цій грі складається з виконання квестів. Причому квести такі: насри під двері сотням поганих хлопців. Ну і ще багато чого цікавого. А, ну і в придачі ви можете отримати 1000 ігрових долярів за те, що подивитись рекламу. Знаєте, пахне прям цією мобільною грою. Я б взагалі показав вам ще деякі ігри, але їх видалив адмін. Не знаю, чесно, що з тим сайтом робиться, але одним словом там якісь віруси. Коротше, переходимо далі. Я гадаю, що мене також дивляться гравці Geometry Dash. Розробники різних крінжових копій, звісно ж, не обійшли стороною ГД. Тому... Що ж одразу кинеться в очі, <clears throat> ну точніше в вуха жорстким фанатам Geometry Dash. Звук підбирання монеток нафіг. В оригіналі монетки, ключики і так далі підбираються без жодних звуків. Ну хіба що автор рівня сам їх додасть. Але саме в оригінальних рівнях Geometry Dash нема таких звуків. До речі, монетки взагалі ніяк не можна пропустити. По факту це взагалі суперечить суті монеток в Geometry Dash, бо головна задача заключається в тому, щоб знайти якийсь там secret way і зібрати ту саму монетку. Як ви зрозуміли, то більшість текстурок, рівнів, модельок, коротше, все просто взято з оригінального Geometry Dash. А далі в нас ідуть ігрові монетки. Вгадайте, за що?
Hey, my angel. Who are you, and why are you replying?
За монетки можна купляти іконки, відроджуватись в рівні, хоча це навіть можна було зробити за рекламу. Ну а якщо ти не хочеш робити щось за рекламу, то плати гроші. Але в принципі ця гра далеко не найгірше, що ви ще побачите. А тепер готуйтесь отримати дозу крінжа несумісно з життям. Skibidi Toilet Geometry Dash.
Йо, пересете.
Я дуже сподіваюся, що це рофельна гра, бо просто складно уявити, під чим сидів розробник даного шедевру. Що в нас є в грі? Бррр, шкібідідоп музика, дуже убого реалізована фізика, звук смерті у вигляді пердіжа, 8 рівнів, в яких дуже багато лазеїв. Але навіть тут, як би це дивно не звучало, є різні іконки. Тут тобі і Roblox, і Amogus, і ще й Фредді Фазбер. Все це можна відкрити, звісно ж, за рекламу. Ну коротше, ставлю цій грі оцінку 11 туалетів з 10. Наступною жертвою крінжових копій стала гра Counter-Strike.
Special Forces Group 2.
Група спецназу 2.
Якщо ми подивимося на скріншоти, які показані в плеймаркеті, то начебто все не так погано, навіть грати можна. Але при вході в гру, це що таке нафіг? Нам просто виїдає очі калічний дизайн. А тепер просто інновація шутерів. В налаштуваннях можна включити aimbot. Ну що, давайте попробуємо мультиплеєр. Люди, а що мені взагалі жмати? Офігеть, це що за анімації такі люті? Йомою, а це що, зрада?
Та пішло воно все нафіг. Ну що це за зрада на кожному кроці? До речі, я щось взагалі забув про браузерні ігри. Це ж взагалі окремий витвір мистецтва, який точно вартий вашої уваги. Для цього всього достатньо ввести в пошук Minecraft Online і таке подібне. І там крінжових копій більше, ніж ви можете собі уявити. Тут тобі і школа монстрів, і битва нуба проти Херобріна, і взагалі якісь шкібіді туалети. Я не знаю, що це таке нафіг. Що тут робиться нафіг? Алло, а чо все залагало? Знаєте, можна просто подивитися на обкладинки, і тут все вже зрозуміло. Причому це ще навіть не найгірша крінжа, бо я хочу вас трішечки пожаліти. А якщо ви хочете прям повноцінне відео про ці всі крінжові браузерні копії, то пишіть коментарі, бо якщо що, я все читаю, і мені дуже важлива ваша підтримка. Що ж, я сподіваюся, що вам дуже сподобалось це відео. Мені особисто було дуже цікаво його робити, так як воно було в експериментальному форматі. Ну і також хочу подякувати вам, глядачам, і всім спонсорам, адже завдяки вашим донатам я нарешті зміг купити собі класний мікрофон, з якого прямо зараз я записую озвучку. Якщо вам це відео сподобалось, то пишіть лайки, ставте коментарі. А якщо ви досі не підписані і вам сподобався канал, то мерщій підписуйтесь, адже ми вже прям дуже близькі до 15 тисяч підписників. А якщо ви напишете коментар від трьох слів, то у вас під подушкою буде пес патрон. Щоб бачити всі мемчики, анонси, спойлери, то підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання, якщо що, буде в описі. Ну і в принципі все. Дякую тобі за перегляд повного відео. З вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимося.